Минула субота для кременчужан стала днем жалоби, адже до міста на щиті повернувся хоробрий воїн Роман Зеленський. У 2015 році кременчужанин вступив до лав патрульної поліції Києва. Пізніше став частиною відділення тактичної підтримки. Разом з колегами він виконував критично важливі бойові завдання та був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача ЗСУ «Хрест хоробрих».
Ототожнення справжнього чоловіка – це чоловік з сильним внутрішнім стержнем, з чіткою такою державною позицією, патріот своєї держави, самовіддано завжди ніс і відповідальну службу, намагався допомагати людям. І от на початку повномасштабного вторгнення відразу вступив до лав нашого зведеного загону, володів такими чіткими лідерськими якостями,
Воїн брав участь в обороні Ірпіня. За час повномасштабного вторгнення воював на Харківському, Дніпропетровському, Запорізькому, Сумському, Луганському та Донецькому напрямках.
виконував бойові завдання по безпілотним літальним засобам, займався розвідкою, займався скидами, знищував ворога. Був переведений в 23-му році на південне направлення, тобто там ніс службу, потім знову повернувся на схід. Зведений наш загін нашого підрозділу теж вже перемістився на сумське направлення, він один із перших туди вступив.
Однак це війна, і вона забирає найкращих. Під час виконання бойового завдання захисник отримав важке поранення голови. На жаль, Роман Зеленський відійшов у вічність 22 серпня у лікарні. Попрощатися із хоробрим воїном до міського палацу культури прийшли його рідні, друзі та побратими.
Він завжди любив отримувати від життя все. Він не боявся нічого, він завжди йшов вперед, він любив, він і працював, і відпочивав, і займався спортом. Я не знаю, коли він це все успівав, але він завжди був перший, хто, можна так сказати, за любий двіж. Він перший, хто поїхав, ворвався на війну з самого початку. Ну, і, на жаль, і зараз перший.
Вічна слава Роману Зеленському. Його ім'я навіки залишиться в пам'яті нашого народу. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.